Всім привіт! Ми на каналі Моя Кіра. Сьогодні я з мамою почитаємо історію Колючий кущ.
Заєць вухань щодуху мчав лісовою стежкою, аж раптом відчув, що страшенно втомився, тож зупинився.
Де б знайти місце для відпочинку?
За високою сосною був величезний мурашник, а на гілках щебетали пташки.
У цьому лісі так гамірно, невже зовсім нема тихого місця?
Подумав заєць, почухавши довгі вуха. Він хотів спати, а не стрибати з боку в бік. Несподівано вухань побачив густий кущ біля вкритої мохом скелі.
Так, цей кущ саме годиться, щоб під ним подрімати.
Позіхнув заєць. Наблизившись, вухань понюхав дрібне, красиве темно-зелене листя. Здається, він нарешті знайшов місце для відпочинку. Заєць сунув носа у кущ.
Ой, що це за сильний біль?
Щось ужалило його. Притиснувши вуха, він зарепетував на весь ліс. Ніс відразу набубнявів і почервонів. Від того галасу їжачок Колько аж підскочив з переляку й визирнув з-під куща.
Хто це так кричить? Я спав.
Вигукнув він. Побачивши, що заєць плаче, тримаючись лапками за носа, Колько закляк.
Вибач, це все мої голочки, то вони тебе вкололи. Я не помітив. Пробач, що завдав тобі болю.
Вухань здивовано подивився на їжачка.
Чому твоє хутро колюче, моє он яке м'якеньке?
Колько похитав головою.
Я не винен, що моє тіло вкрите голками. Така моя природа. Я народився таким.
Заєць не хотів чути виправдань і, насупившись, забарабанив задньою лапою по землі. Він стукав так швидко, що їжак не встигав за рухами.
Що ти робиш цією лапою?
Спитав здивований Колько.
Коли я нервую, то завжди так роблю.
Була відповідь.
Мені дуже шкода, я не хотів тебе вколоти.
Їжак не знав, чим зарадити в цій біді. Заєць дивився на Колька. Не схоже, щоб той був злий. Навпаки, він видавався цілком привітним.
Якщо хочеш, ми можемо гратися разом. Тоді ти швидко забудеш про біль у носі.
Запропонував Колько і покотився стежкою. Заєць, хоч ніс досі болів, долучився до гри й покотився за їжаком. Вони перекидалися й реготали, і вухань відразу забув про свого поколотого носа. Цей день, проведений із новим другом, був дивовижний, але вухань більше ніколи не потикав носа в кущі.
Якщо вам сподобалась казочка, ставте ваші вподобайки. На все добре!